Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ловимо коропа та карася. У нас вже третій день тепла. Декілька днів я був вдома, тому що були сильні вітра, а сьогодні вже вирішив вирватися, відзняти для вас відео. Вітерець також є неприємний, але потрібно радувати вас свіженьким контентом. Сьогодні у нас вітер, сьогодні у нас дощ, зараз має десь розпочатися з хвилини на хвилину. Такі у нас умови цікаві рибалочки, але при цьому є тепло. Є тепло, стабільне тепло три дні, і воно буде продовжуватись наступний весь тиждень. Але на нас чекає цілий тиждень дощів. Дуже цікаві умови у нас будуть. Плюс двадцять, але тиждень дощів. Будемо дивитися, як риба буде реагувати на ось таку цікавеньку погодку. В ці дощі я планую відзняти декілька для вас відео, тож сьогодні перше в кадрі. Зараз я підготую свою прикормочку і ми її відправимо на точку. Що сьогодні я хочу зробити? На минулій рибалці мені сподобалась моя прикормка, це натуральний сливовий корм. Я його замішав на меласі, використав сипухи від Рикабейса, кукурудзяні, макуху, катюшу і додав довгорозчинні натуральні пелети від Карптроніка в міліметрах три та шість міліметрів. Звичайно, нуль п'ять конопельки, куди ж без неї. Залив флюриком ще зверху, і ця прикормка заманила більше десятка карасів та одного коробчика. Тож сьогодні в мене якраз так склалося, що пів пачки кожного з виду прикормки залишилося. Ми сьогодні це все замішаємо, і у нас буде піввідерця гарного корму, який добре працював три дні тому. Тож давайте зараз я його замішаю і відправлю у воду. Так, я висипав вже сипуху кукурудзяну. Тепер висиплю пелети. Трійку, шістку. І хочу сьогодні додати ще трішечки кукурудзочки. Коробчик реакцію якусь показав, що він тут є, тому поки небагато, ось так. Трішки кукурузки. Подивимось, що вони мені заспівають. А пахне як сливою пахне. Гарний свіженький пелет цьогорічний. Ну, з піввідерця гарно прикорму. О, все, ось така краса. Сподіваюсь, коробчик буде. До речі, до речі, зустрів людину, яка тут ловила сьогодні. Я йшов на рибу, а він йшов з риби. І що ви думаєте? Ви не повірите, він зловив одного карася від ранку до обіду. <laughs> Ця інформація трішечки мене збентежила, але я все ж таки вірю, що прикормка зробить результат.
Думаю, що він міг ловити без прикормки навіть, або якоїсь товчі, знаєте, як тут в селах прийнято там товчі якоїсь, насипав кукурудзяний та й все. Тому, думаю, в мене шансів більше. Але якщо сьогодні я пролечу з одною рибиною, це буде не дуже добре. Буду кормити дві точки. Перша точка буде під очеретом, а інша точка буде на чистому. Так як саме з чистого риба на минулій рибалці підходила до наших очеретів. Тому ми одне місце кормимо на чистячку, а одне під очеретом. І будемо ловити, пробувати в двох місцях. Все, я закинувся. Одне вудилище посередині, одне вудилище під очеретом. І будемо надіятися, що я сьогодні спіймаю більше, ніж одного карася. Погляньте за два дні, як сюди нанесло різного мусору. Пух, мусор, вітер нам в лице, і за два дні сюди нанесло просто капець. Тому навіть по цій причині я хочу ловити на чистому. Лише там немає пуху, а ось тут дві вудочки просто там в пуху під очеретом капець. Ну нічого, то не страшно. Головне, щоб рибка рухалася. А в такий вітер вона мусить рухатись. І для мене залишається загадкою, як людина спіймала одного карася. Тож будемо дивитися і якісь приймати міри, якщо нічого не буде. Аня? Опа! Який гарнюній карасик. П'ять хвилин після закорму. І погляньте, який гарнюній. Клас. Дуже гарна рибка. Ну все, сумніви я свої розвіяв, я спокійний. Якщо за п'ять хвилин є клювання, значить людина, яка тут рибалила, вона була, скоріш за все, без прикорму. Є. Опа! Ти подиви, що ти робиш? На п'ятій передачі залітає ще один карась. Чуть дві вудки не запутав. Подивіться на нього. Слухайте, гарні караски, гарні, гарні. Тут зазвичай вони менші клюють, а це прям два таких дуже класних. Дуже класних два карасі. Ну все, можна спокійно видихати. Відео сьогодні точно буде. Риба клює за п'ятнадцять хвилин дві покльовки карася. Інформація про одного карася за рибалку мене не налякала, а більшості здивувала. Як так, що за рибалку людини одна рибина? На це є два пояснення. Перше, це або людина ловила без прикорму, а друге, вона ловила неправильним прикормом.
Зараз ми внесли перевірений роками гарний ароматний прикорм, і риба тут вже на точці. Не потрібно навіть довго чекати. Якщо даєте гарний корм, вона відразу вас буде клювати в будь-якому місці. Тому продовжуємо рибалку і чекаємо третю покльовку в кадрі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це наш пасажирчик, друзі. Це коробчучок. Невеличкий, але це цей голий крипучий короп. Кукурузка спрацювала. Опа! Подивіться на нього. Не буду вам підключати другу камеру, просто ось так подивіться на нього. Який гарнюній, який крепкий. Навіть фрикціон спрацьовує, бачите, що ця риба чудить. Потрібно взяти інструмент, щоб його звільнити, певно. Все, відпускаємо коробчука. триста грам риба, але чуть вудку не вкрало. Не вірить, що його відпустили. Пройшов у нас легенький дощик, буквально хвилинок з п'ятнадцять, і на ці п'ятнадцять хвилинок кльов, звичайно, затих. Рибка може боятися дощу в двох випадках. Це або сильний дощ лиє, або рибалочка в будь-який дощ на міляках. Сьогодні в мене такі умови, що я ловлю на глибині тридцять сантиметрів, і навіть саме легенький дощ може лякати рибку в моїх умовах. Тому логічно, що кльов відразу затих. Різко розпочався, три рибини одна за одною і все, і нічого немає. Зараз все тихо і думаю, вже скоро, через п'ять-десять хвилинок, знов буде у нас покльовка. І ось контакт. Відбувається п'ять хвилин після мого звернення. Знаєте, я вже настільки цю рибу вивчив, як вона себе веде в певних умовах. Дощик трішки втих, розвиднилось, п'ять хвилин. Все, погляньте, який красунчик. Золотий. Справжній золотий карась. Будемо загадувати бажання. Бажання спіймати сьогодні коропа. І ще один за ним. Відразу. Один за одним. Гарна, гарна рибалочка йде сьогодні. Ух, який гарний! Та ти що? Оце кабанчик сів. Дивіться, що робить. Дивіться на цю рибу, блін. А? Кабанюка сів. Ну це карась вроді якби. Мені здалося, що це карась. Ні, це коробчик. Це короп. Хо-хо-хо-хо, є! Клас. Бажання загадали, короп клюнув. Друзі, єс.
Ну що, шановна громада, третій день тепла, другу рибалочку поспіль залітає ось така гарна рибка. Це не кілограмова риба, але приємний суперник на тому кінці вудочки. Дуже гарні два коробчики вдалося мені потягнути дві рибалочки поспіль. Відразу видно, що їм не вистачало. Вони хотіли тепла. Ось тепло прийшло, і я думаю, що попереду на нас, на вас чекають гарні фільми. Ось такий короткий, але дуже широчезний коробчучок. Дуже гарна рибка. Поки одну закидаєш, на іншу клює. Це капець. Якась знову непогана рибенка. Голий. Голий через то крепкий. Невеличкий, менший за попереднього набагато. Ось такий красун. Фу-ху-ху. Красота рибалочка, просто капець. Це роздача. Гарний такий грам чотириста п'ятдесят, певно чотириста. Ай. Знову рибка проявляє краще активно чистому, адже вітер в нашу сторону і саме звідти вона підходить. Тому я другу вудочку також перекинув. Буде в одному місці стояти у мене два вудилища. Гадаю, що це правильне рішення. Покльовочка. Опа. Іди сюди. Ух, який карасюка гарний. Опа, є ж тут нормальні карасі, бачите? Якщо гарно закормити, то і карась підростає відразу. У мене вся ліска просто в пухові. Вудочка виглядає максимально жахливо. Пух вже не тільки в цій стороні, а вже повністю вітер дує і бачу, він пливе на мене. Там капець, що відбувається. Вудки можна після рибалки викинути. Адресу залишу, підберете. Пішов, пішов. Ох ти, йо-моє! А це вже був гарний короп, друзі. Фу-ху-ху-ху. Ви подивіться на цю рибалочку. Ну, це міг бути вже закілушник. Тому що він не послухався і до берега не пішов. Подивимось на гачечок. Чи не розігнувся катана? Ні, рівненький. Ну, значить, короп точно не більше двох кілограм. Тому що без фрикціона, думаю, двушка би трішечки могла його розігнути.
Не знаю. Ви бачите, що триста грам тягне сильніше, ніж короп там дев'ятсот грам, наприклад. Смотря який вид, якщо голий, то це міг бути голий просто сімсот грам. Якщо звичайний, то звичайний міг бути півтора кілограма. Тут ми ніяк не вгадаємо. Але це був схід гарної риби. Класно. Ще один карасичок. Ну, слухайте, кльов дуже сильно мене радує. Просто роздача. В цьому місці це найкращий кльов за мої дві чи три спроби. Коробчик, певно, дуже крепкий. Да. Невеличкий коробчик. Зараз ми його відразу звільнимо. Схоже, на нас очікує дощик. Певний період часу рибка перестала клювати. А це дуже добрий знак і найголовніше правильний знак, що щось змінюється і рибка відчуває дощ. Через це вона не клює. Як би ця рибалочка не закінчилася далі, чи буде дощ сильний, не сильний, довгим, я цього не знаю. Ми сьогодні вже відзняли найкраще своє відео в травні місяці, тому що весь травень ми, можна сказати, пролетіли. Минула рибалка половили і сьогодні половили ще краще. А то двадцять днів риби і відео нормальних не було. Тому дуже знову радий після місячної паузи потягати в кількості гарну рибку. Підписуйтесь обов'язково на каналчик, лайкосик цьому відео. І у нас проходить челендж. Кожне відео, яке набирає п'ять тисяч переглядів, п'ять тисяч набрали, і в наступному відео я відразу проводжу дуже крутий конкурс. Тому пересилайте відео своїм друзям і дивимось, що очікує на нас далі. Ще один красунчик. Красунчик-коропунчик. Опс. Піши, підростай. Давай, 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 давай. І черговий карасик у нас є.
Є контакт. Ух ти! Ух. Красунчик! Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Здалось мені, що велика риба. Думаю, фрикціон не працює, можливо, я десь пережав. А ні, просто дуже сильний ривок ось такого коробчика. У мене вже ця рибалка не викликає якісь приємні емоції, я задовбався чистити від пуху все. Я весь мокрий і кожний мій закид – це проблема. Ліска пливе, вона не тоне за цього пуху. Останні вже години я просто граюся з пухом, а не ловлю рибу. Але все рівно риба нормально клює. Сьогодні найрезультативніша рибалка в травні. Риби дуже багато. І залітають багато коропців. Навіть бувають залікові. Один хорошенький зійшов, не знаю, який він там був. І одного дістали. Думаю, що скоро будемо відправлятися додому. Опа. Я думаю, що на сьогодні ми можемо прощатись. Риби спіймали достатньо. Норма своя є, тому більше мені її просто не потрібно. Зараз у мене орієнтовно пів сьомого. Здається, що так темно, це не вечір ще. Просто знову чергова хмара підійшла на точку і черговий дощ буде зараз розпочинатися. Сьогодні ми дуже гарно половили і по кількості, і по розміру. Було багато карасів, були коропці і були навіть коропці залікові. Рибалочкою я залишився дуже сильно задоволений. Давно чекав таку роздачу. Минула рибалка, ось ця, це те, чого я чекав місяць. На кінець-то тепло, на кінець-то риба клює. Далі нас чекає сезон дощів. Весь тиждень буде йти дощ. І яка буде рибалка, це вже буде загадка. Температура буде гарна, плюс двадцять, але чи вплине дощ на кльов риби? Я думаю, що так. Потрібно буде підловлювати моменти, коли його не буде, і в цих моментах без дощу лише ловити рибку. Тому що сам дощ на міляку шанси зловити, я думаю, що невеликі. Підтримайте відео обов'язково активчиком, пересилайте його друзям, нехай набирає багато переглядів, ставте лайкосик, пишіть коментар. І я з вами прощаюсь до нового відео на каналі Golden Fish.